Всім привіт! І ви попали на наш канал. Ми сьогодні приїхали на ферму. Тут якесь свято, я навіть не знаю, як воно називається. І нас позвали наші друзі, і сьогодні ми будемо кататися на міні-поні, <laughs> на лошадках маленьких. І зараз ми вам покажемо нашу обстановочку, як ми будемо тут проводити день і що тут у нас буде відбуватися. Ось наш тато тут з нашою поні маленькою. <laughs> Bye-bye! Ми поїхали!
Get up, Ivy.
А ми зараз їдемо, тут наші дві поні, Айві біленька і чорна це Рені.
Rainy.
Рені.
Come on, Ivy.
Do you open them and then you take them out and put them in there?
А тут сидять наші діти. Вон Сабрина, Соня і діти.
You kind of need two people to put them in.
І наш тато йде.
Oh, that's cool.
Вигулює.
In there, then
Зараз діти будуть кататися ще, круги наматувати. Тримай Сабрину.
I don't understand you.
Ось наші друзі стоять.
No, that worked.
<laughs>
I tried. What doesn't work? You're supposed to put it in, then push it down, and then it will actually take off the cardboard.
Сабрина, Сабрина, тобі подобається кататися? А?
No.
Подобається? А, Сабрина мовчить, як завжди. Але раз катається, значить подобається. Ось там у нас люди сидять.
Oh, Jasper.
Приїхали ми на ферму. Це чужа ферма. Я не знаю, чия вона, але наші друзі нас позвали сюди, і ми не змогли відмовитися і приїхали сюди, тому що тут дуже прикольно. Нашим дітям подобається тут. Ось наші там лошадки катаються. Дуже прикольно.
Yeah, but I think they'll let you anyway. It's just maybe you have to prove that you've been living together.
I wonder the same thing. I just open it.
Тут таке величезне поле. Дуже багато машин. Дівчата вигулюють Флафі. І Сабрина хоче гуляти з ним. А тут стоять наші поні. Зараз вам покажу їх. Ось вони тут відпочивають, покатали дітей, а зараз вони стоять, відпочивають.
Це Рейні, Айві і Сасі. Три маленькі поні.
Did you feel такой Starbucks?
О, ось подивіться, хто в нас за рулем <laughs> сидить. Соня, як справи? А? Ідеально? Дуже чудово. Сабринка сидить, ділова ковбаса. Так? Ось так вони граються. Соня, тебе слухається? Соня, зупинись! Сабрина теж хоче. Залазь. Ось отак Сабрина залазить і далі поїде. Будуть кататися. Так. Це? Сабрина, ти як принцеса. Один, два, три. Аба! Аба! Носки, come on. Носки, носки, носки. Це наша собака наших друзів, Носки. А, який він голубоглазий. Добре, Сабрина. Носки. А, яка гарна собачка, так? <laughs> Сабрина. Він не воняє. Він не воняє. Лише він тільки такий брудний, але він не воняє. Носки. Сабрина бігає, а Носки наш гуляє. Все, він побіг далі, Сабрина. Тут ось таке велике поле, ліс. Дуже гарно. Ось де ти, Носки.
Привіт, Носки. Як в тебе справи? Ти відпочиваєш?
Дам ему. Да?
Палку?
Да.
Ну, дай.
А ну, такая.
Та такого він не буде, Сабрина. Це травка. Це травка.
Не надо?
Ні, нужна палка.
Прокатил?
Що ти йому дала? Щось жує. А дуванчик? <laughs> Чи що? Смачно? Дай йому. А, ти хочеш, щоб він побіг? Я не знаю. Ну.
Ты побегешь за ним, да?
М-м.
Идем.
Не хоче. Він не знає, мабуть, що треба робити. Не? Носки. О, знає. Угу.
Идем, быстро. <laughs> Не узнал, где он?
Друзі, зараз ми приїхали в одне чудове місто. Зараз я вам покажу, де я знаходжуся. Ми приїхали на нашу ферму, де ми нещодавно жили. Ми приїхали к нашим лошадкам. Зараз я вам їх покажу. Привіт! Хай! Хто це нас? Це Туві. Хай, Туві! Моя дівчинка. Я тебе не бачила 3 місяці. <laughs> Я дуже рада, дуже скучила. Моя хороша. А ще тут біля мене Болт. Зараз я вам його покажу. Десь він тут. Зараз покажу. Ось наш Болт, Гоуст. Це наша Туві. Моя хороша дівчинка. І зараз покажу вам наших інших лошадок. Так, Гоуст, ти мене випачкав вже. Подивіться, яка я вже брудна. Це слюні оцього парня. Гоуст, ти дуже рад, що ми приїхали? Ось там Локі бігає, наш Данкі ослік і наша Крікет. Ось наш Расті, наш хлопчик. Привіт, Расті. Це Мія, Соніна лошадка, Крікет. Дуже вона гарна. Вона хороша, добра.
Там наша Персі, ось Пенні і чорна це Крікет, моя найулюбленіша. Я її дуже люблю. Вона дуже така прикольна. Привіт, Крікет! Ой, Крікет. Це не Крікет, а Тіген. Тіген. Hi, Cricket. Hi, Cricket. How are you? Як в тебе справи, Крікет? Ти дуже гарна моя дівчинка. Дуже сьогодні жарко. Пити хочеться, так? Моя хороша дівчинка. Ось така от Крікет. Дуже гарна. Ось Мія, вона наймолодша тут. Їй майже 3 або 4 роки. А нашим ось цим двом чорним лошадкам їм по 5 років. Це дві сестрички, я вже вам розповідала. А зараз наш батько з нашими друзями будуть робити якийсь, ну, не шашлик, а м'ясо. Копчене м'ясо. Зараз ми поклали мариновану говядину. Вона буде тут
No, we want to buy your meat.
запікатися 4 години, коптуватися. Буде вона копчена, а потім ще ми її доготуємо, більше зробимо градусів, і вона доготується. Зараз вона тільки копчиться. Зараз ми ще сюди покладемо м'ясо. В нас її багато, його багато, цього м'яса.
Yeah, I think we're
Є в нас говядина, курка. Ось, потім я вам покажу, що в нас вийде.
We have to make room.
А ось ці наші козочки. Зліва це Пенелопі, з правої сторони її мама Іванка і хлопчик чорний.
Это
М?
Ох, их уже мало.
Їх вже мало, так, було більше. Кудись ділись.
Да, их уже было много коз. Ну, уже они.
Тільки три залишилось.
А?
Тільки три.
Чика три. Чика три.
Тільки три.
Чика три. Да,
А ось наш Доналд, який був колись маленький-маленький.
ну он уже басок прибасует.
А зараз дивіться, який він вже величезний.
Он уже прибасок прибасует. А я покажу
Він саме тут большой. Саме великий тут.
там
Курочки.
бассейне. Мы Знаешь, когда была чистая вода.
Да, колись була тут чиста водичка, і ми грались тут. А зараз тут ось нічого немає.
Я уже главное.
І поломаний басейн. Пішли сюди.
Какой грязь.
Нещодавно тут народилося, мабуть, 6 ось таких вуточок у нас.
Эти хоть
І зараз вони ось такі вже великі, підросли.
не видите?
Так, вже виросли. Такі вже великі. Вон, ходять туди-сюди. Усі разом.
И тут когда-то
Яєчки були там. Зараз там нічого немає? Угу, немає нічого. Ну що, друзі, ось таке м'ясо в нас получилося. Ми його дуже-дуже довго готували, не 4 часи, як я вам казала, а всю ніч, тому що в нас там, ну так получилося, що дуже довго цей процес йшов, але м'ясо ми доготували, воно дуже-дуже таке смачне, прям м'якусіньке. Ну, коротше, нам сподобався цей рецепт. Така закусочка, ну просто дуже-дуже класно. Друзі, я вирішила з вами вже попрощатися, тому що в нас вже вечеріє, холодає, і якщо вам сподобалось наше відео, обов'язково ставте нам вподобайки, підписуйтесь на наш канал і всім до зустрічі! Пока-пока!